Ілон Маск виявився втягнутим у суперечку з президентом України Володимиром Зеленським після того, як мільярдер запропонував власний суперечливий мирний план із припинення війни з Росією. Маск, найбагатша людина у світі, запропонував провести вибори під наглядом ООН у чотирьох окупованих регіонах, які Москва минулого тижня анексувала після того, як вона назвала це референдумами. Київ і західні уряди засудили голосування як незаконні та примусові. Росія йде, якщо на це буде воля народу, написав пан Маск. Він викликав гнів пана Зеленського, який запропонував власне опитування у своєму Twitter. Який Ілон Маск вам подобається більше, написав президент у Twitter, пропонуючи дві відповіді: той, хто підтримує Україну, чи той, хто підтримує Росію. Радник Зеленського Михайло Подоляк у відповідь запитав пана Маска, чи будуть голосувати сотні тисяч жертв у Маріуполі, чи тих, хто пройшов концтабори. Ілон Маск, ти створюєш ракети і мрієш колонізувати Марс. Росія створює мобільні крематорії та мріє, щоб українці зникли як нація. Це не питання голосування. Виконавчий директор Тесла запропонував офіційно визнати Крим, захоплений Москвою в 2014 році, Росією, забезпечити водопостачання Криму та зберегти нейтралітет України. Він попросив користувачів Twitter проголосувати за або ні за план. Росія продовжує утримувати Кримський півострів, який вона анексувала в Україні в 2014 році після вторгнення. Шановний Ілон Маск, коли хтось намагається вкрасти колеса вашої Тесли, це не робить його законним власником автомобіля чи коліс, навіть якщо вони стверджують, що обидва проголосували за це. Просто кажу, написав президент Литви. 51-річний технічний підприємець, який також є виконавчим директором SpaceX, доповнив свій перший твіт іншим опитуванням – так чи ні. Тоді давайте спробуємо це. Воля людей, які живуть на Донбасі та в Криму, повинна вирішуватися, чи є вона частиною Росії чи України. Він сказав, що йому байдуже, чи його пропозиція буде непопулярною, стверджуючи, що йому не байдуже, що мільйони людей можуть постраждати без потреби заради того ж результату. Пізніше Маск запевнив, що він на стороні України та повністю її підтримує. З перших днів війни він надавав підтримку Україні. Починаючи з березня, він відправив в країну 12 тисяч інтернет-терміналів Starlink, які працюють із супутниками.